Я запитую в себе, я питаю у вас, у людей, я питаю книжок, роззираючись на кожній сторінці. Де той рік, де той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці? І що є в нас душа, сповнена власних чеснот і щедрот, і що є в нас дума, яка ще от байди нам в'ється, і що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто населення, як це в звітах дається. І що хміль наш у пісні, а не в барилах вина, і що щедрість у серці, а не лише у крамничних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край – територія, а не Вкраїна. Я до себе кажу і до кожного з вас говори, говоримо всі, хоч ми й добре навчились мовчати. Запитайте у себе, відколи, з якої пори почали українці себе собі забувати.